І чудовим днем любові щирі сердечні вітання.
Хай буде у житті доволі і ласки, ніжності, кохання.
У тебе дуже гарне плаття.
Спасибі.
А у тебе тільки одне гарне плаття.
Ні, ще штук вісім або дев'ять.
І туфлі в тебе гарні, до речі.
Так, і в гардеробі ще п'ять пар.
Круто! А ще очі красиві, але вдома точно немає запасних.
Ти чого?
Я трохи нервую. Сьогодні день закоханих, а в мене досі немає подружки.
А у вас в школі немає симпатичних дівчат?
Є, звичайно, але я завжди шукав таку, яка мене розуміє.
Та я знаю, як тобі допомогти.
І як?
Чекай.
Ну ось, і вона мене покинула. Я такий нещасний.
Це тобі. Пішли гуляти по парку.
З Днем закоханих!
День святого Валентина збуваються мрії.
Щастя всім цей день приносить. Любов, віру і надію.
Маша, я тобі вже сто разів казав, ми не можемо тобі купити шубку.
Я не дурна і все розумію, але я хочу нову теплу шубку.
Маша, ти мене зовсім не слухаєш.
А ти мене не розумієш.
Маша, ти дурненька.
Що це ти, дурень?
У справжній любові не страшні негаразди, вони витримають і виживуть будь-які негоди.
Прости мене, я повинна слухати тебе і не повинна бути вредною.
Добре, повернуся з відрядження і куплю тобі модну шубку.
Когось кохаєш дуже-дуже, та він про це не знає.
А той, про кого ти не згадуєш, тебе чомусь кохає.
Сьогодні в усіх свято, нехай несподіванок буде багато.
З Днем закоханих вітаєм, щастя, радості бажаєм. І від нас вам подарунок, палкий усім поцілунок.